У Прилуках працює потужна система сповіщення. Три комплекти нових гучномовців Прилуцька міська рада отримала від донорів. На сьогодні вони встановлені і працюють у комплексі з вже існуючим обладнанням, розповідає заступник Прилуцького міського голови Сергій Чміль.
У нашому місті функціонує 17 гучномовців. Серед них це 14 старих гучномовців ще радянського часу і 3 нових сучасних гучномовці, які ми поставили наприкінці 2023 року.
Старіше обладнання виконує одну функцію – сповіщує прилучан про початок повітряної тривоги. На противагу нові гучномовці відрізняються багатофункціональністю.
О 9 годині включається хвилина мовчання. Здійснюється попереднє сповіщення про час руху кортежу з нашим загиблим воїном через наше місто і по нашому місту. Також включаємо дану систему, коли даний кортеж вже в'їхав в місто і рухається по місту, щоб прилучани могли швидко і оперативно вийти на вулиці нашого міста і зустріти з великою шаною загиблого нашого героя. Також здійснює система, через систему здійснюємо сповіщення про час і місце прощання із загиблим воїном. І, мабуть, такі ми єдині в області, хто включає під час зустрічі наших загиблих воїнів, героїв пісню «Пливе кача».
Система оповіщення працює і як центр інформування про початок та відбій повітряної тривоги. Як говорить посадовець, за потреби сигнал сповіщення може варіюватися.
Дана система гнучка, вона сучасна і можна додати будь-який аудіофайл, записати будь-який аудіофайл для того, у разі настання надзвичайної ситуації, щоб сповістити оперативно наших прилучан про надзвичайну ситуацію, про можливу надзвичайну ситуацію, щоб прилучани швидко володіли даною інформацією.
Звук оповіщення можна почути майже у всіх мікрорайонах міста завдяки вдалому розміщенню, розповідає Сергій Чміль.
Ці три комплекти, які були встановлені, вони були встановлені максимально в таких місцях, щоб більша частина наших прилучан могла почути дане сповіщення, перебуваючи так само в себе у будівлях і на вулиці. Вона встановлена в трьох місцях: це в центрі, біля міської ради, встановлена вона біля районної адміністрації і третій комплект встановлений у 273 кварталі.
Водночас на вулицях міста з'явилася приватна система так званого вуличного радіо. З цих гучномовців лунає реклама та музика. Як з'ясувалося, жодних дозволів на встановлення приватних гучномовців не надавала ні міська рада, ні управління містобудування та архітектури Прилуцької міської ради, ні комунальне підприємство «Міськсвітло», на опорах яких і розміщені ці динаміки. Прилучани обурюються. Говорять, коли майже щоденно прощаються з героями, не до прослуховування нових хітів.
Музика і реклама, коли війна, музика не треба, як війна йде.
Це недопустимо.
Я вважаю, це недопустимо.
Прилучанка Євгенія постійно проводжає в останню путь загиблих героїв. Разом з однодумцями жінка виходить на живі коридори. Та от останнім часом, окрім мелодії суму, плине кача, можна почути і веселу музику, і рекламні пропозиції.
Десь 3 неділі назад під час сповіщення про проїзд кортежу, в'їзд до міста кортежу з полеглим героєм, я зрозуміла, що щось не те, щось мене турбує. Виявилося, на фоні сповіщення іде бравурна музика і іде слова реклами ідуть. Я одразу не зрозуміла, що це таке, а потім я побачила на зупинці новенький гучномовець, з якого лунала ця музика. Ви знаєте, почувала себе дуже прикро, адже це лунає вже 3 неділі. Ця музика бравурна, ця реклама іде під час 9-ї години, коли йде хвилина мовчання, коли везуть героя на щиті, то, ну, ви знаєте, почуваєш себе дуже-дуже негарно.
Прикро, що і в об'єктив відеокамери нашого телеканалу потрапив момент, коли прилучани навколішки зустрічають героя на щиті, з гучномовців приватника лунає весела музика.
Починаючи з 8 годин ранку до 8 годин вечора крутять музику, а потім іде текст «Радіо Тім, слухайте рекламу». Для прилучан це було надто дивно. Одним прилучанам це радіо заважає відпочивати, інші прилучани обурюються тим, що він віщає свою інформацію і ланч-музику під час похорон загиблих наших воїнів. Я зацікавилась цим питанням. І в результаті опросу представників міської ради я питала, хто давав дозвіл. Як вияснилося, що ніхто із посадовців міської ради не надавав дозволу приватному підприємцю встановлювати ці гучномовці. І ці гучномовці, вони поставлені де? В основному це центр міста, де найбільше скупчення прилучан. Також мені стало відомо, що жоден посадовець військово-цивільної адміністрації також не надавав цьому підприємцю права встановлювати ці гучномовці.
Якщо ми говоримо, що це сам гучномовець каже, що слухайте рекламу Тім, то ясно, що кому належить ця ідея. А потім, я більше чим впевнена, ближче до виборів, дай Бог війна закінчиться, вони будуть, ці гучномовці будуть просто використовуватись як своя особиста реклама або взагалі реклама всієї опозиції, до якої цей хазяїн і практично і належить. В Прилуках, я вважаю, що це нікому не потрібно. Є встановлена вже система оповіщення. Люди в перші дні взагалі не розуміли, чому звучить музика і на стовбах оці гучномовці, і коли іде оповіщення про тривогу, люди спантеличені. Багато зверталось до мене особисто людей, які живуть в цих будинках, щоб це прибрати. І я думаю, що ігнорувати інтереси Прилуцької громади не можна.
Численні скарги прилучан на роботу приватних гучномовців фіксували і інспектори комунального підприємства «Муніципальний контроль».
Неодноразово зверталися мешканці центрального мікрорайону міста по поводу того, що на опорах електропередач встановлені гучномовці. Дані гучномовці, в них лунає або пісні, або рекламні ролики крутяться. Значить, люди скаржаться про те, що військовий стан і недоречно, щоб співала громко музика та крутилися рекламні ролики.
Як бачимо, на роботу так званого вуличного радіо прилучани скаржаться. Та й дозволу на монтаж гучномовців підприємець не мав. Виконавчий комітет Прилуцької міської ради може офіційно дозволити розміщувати на електроопорах динаміки. На даний час такого рішення немає. І доки це питання вивчається в юридичній площині, самі ж прилучани відповідають.
Якщо це незаконно, то треба їх і зняти, та й все.
А відповіддю прилучан на такий вчинок <laughs> власника 2 дні на одному із гучномовців висіла куртка. Хтось не витримав і прямо повісив на цей гучномовець. Оце вся відповідь прилучан, як вони відносяться до цього нового впровадження.